Приветствую вас, дорогі браті і сестри, іменем Господа нашого Ісуса Христа, этот святий суботній вечір. Подяка Богу за возможность бути в домі молитви, за возможность відкривати Його святе вічне Слово. Хочеться порозмишляти на таку важну тему, куди ми дивимося, на що обращаємо внимание. Ну, браті і сестри, пройшов день. Бог нам дав глаза, ми видимо ними, це велике благословення. Я думаю, може комусь приходилося видіти людей сліпих, які не видять. Людей, які, може бути, ніколи не виділи. Один раз ми були у дітдомі, ну, там були діти, які дійсно розумово відсталі. Но на другому етажі були діти, які не видять і не чують, і говорити не можуть. Ми з вами маємо велике благословення, що наші глаза можуть видіти. Каже Христос, блаженні ваші очі, які видять. Но вопрос, куди смотрять наші очі? Був прочитаний ведущий стих, де говорить апостол Павел, взирая на Ісуса. Ну, слово «взирая» не просто означає дивитися, видіти, а означає, ну, якщо більш подробно, то обращати внимание, обращати взор, не просто дивитися. Но давайте все-таки ближе до ответа. От за цілий день, за день, куди більше всього або чаще всього ми обращаємо наш взор? Ну, якщо то в сім'ї, то може бути друг на друга. Якщо на роботі, то туди, чим ми зайняті. Ну, якщо не так много роботи, то кудись наш взор обращений. Не хочеться нікого укоряти, але може бути в когось часто взор обращений у телефон, на екран. А як ви думаєте, духовно много нас укріпить наш взор? Дуже важно, наскільки наше духовне состояние или возрастає, или слабне від того, куди ми взираємо. Тому я ще раз хочу обратити наше внимание на стих апостола Павла, послання к євреям, 12 главі, де говорить, взирая на Ісуса, начальника и совершителя веры, который вместо предлежавшей ему радости претерпел крест. То есть вместо того, щоб приймати поклонення ангелов, вместо того, щоб наслаждатися славою небес, Христос прийшов на землю на уніження, для того, щоб потерпіти, для того, щоб не оставити чоловічество на произвол погибати в гріхах.
І для того, щоб нам укріпитися в вірі, ми дійсно маємо часто мислями взирати на Ісуса Христа. По-перше, аби наші мислі були сосредоточені на небі, на вічної житті, на святості, на Сині Божієм. По-друге, хтось підказував в отвіт на вопрос, що на земне більше всього ми дивимося. Ну, браті і сестри, якщо ми фізично зайняті роботою, недалекий той час, близький той час, коли ми скоро з вами будемо починати робити на землі, займатися. І то є благословенний труд, коли ми видимо то зерно, яке ми поклали в землю, воно починає сходити. Щось там зеленіється, щось появляється, піднімається. Як каже апостол Яков, каже, ми не видимо, ми спимо і не видимо, коли воно росте, коли проростає, коли піднімається. І то є радость, то є благословення. Но у жизни случаются часто и испытания, трудности, переживання. І якраз взирая на Ісуса Христа, нам поможе переносити іспитання, переносити трудності. Якщо ми взор не будемо одривати від Христа, то зможемо далі наш жизненний путь продовжати, взирая на Христа. Євангеліє від Луки, 4 главі описано, коли Христос вийшов в синагогу в день суботній, і йому подали книгу пророка Ісаїї. І Христос почав читати. Пам'ятаєте, яке місто Христос читав із книги пророка Ісаїї у синагогі в день суботній? Так Євангеліє від Луки описує в 4 главі. А я не буду все цитувати, каже там: «Дух Господень на мне, и Он помазал меня благовествовать нищим, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу» і так далі. І коли Христос закрив книгу, пам'ятаєте, що там далі написано? Глаза всех были обращены на Него. Браті і сестри, я хотіло би ся, щоб не просто на мене глаза би, що на Ісуса були обращені, но настільки сильне влияние мав Христос, коли Він читав, коли говорив до народа, що нікому не дрималося, усі внимательно слухали, і самий вид Христа, саме Його влияние, божественне влияние, воно внушало настільки внимание і інтерес, що люди, не отриваючися, дивилися на Ісуса Христа. Та як в Євангелії написано, глаза всіх були обращені на Него. Я недавно припоминав случай, коли служителі послали воїну, щоб схватили і арестували Ісуса, і ті воїни внимательно слідкували за ним, щоб не впустити його з виду і в удобний случай його взяти, зв'язати і привести до священнику арестованого. Но коли вони чули, як Ісус говорить до народа, вони настільки були увлічені словами, влиянням Божественного силу Ісуса Христа, що забули, для чого вони прийшли. І так були увлічені словами Христа, що чуть ли вони не повірували тим словам. Ну, якщо чесно, то слова Христа дійсно мають велику силу, влияние, що їм стоїть вірити. І вони просто не могли наложити руки на Ісуса, щоб його схватити і привести до первосвященнику. І коли вони вернулися, ті недовольні, сердито спрашують, чому ви не привели його? А вони, якби, ще будучи в восторгі від слов Ісуса, друге нічого не могли пояснити, от то було або невдобно, або не було случаю, або не вийшло, не стали вони нічого пояснювати. Вони просто з восторгом ответили: «Никогда человек еще не говорил так, как этот человек». Браті і сестри, коли ми знаходимо время сісти, помолившися і почитати Євангелія, діла, слова Ісуса Христа, то ми будемо так само відповідати, як ті служителі, які кажуть: «Никогда человек не говорив так, як этот человек». А от це і означає взирати на Ісуса Христа. Тобто бути очарованими, розмишляти про слова, проповідь і про діла Ісуса Христа як Сина Божого. Книга пророка Ісаї, хто пам'ятає, хто мені підскаже, яка глава книги пророка Ісаї пророчествує про Ісуса Христа, про Його вид, про Його страдання? Благодарю, 53 глава. Но чогось 53 глава, не пам'ятаю, який там стих, по-моєму, другий і третій, говорить, що не було в ньому ни вида, ни величия. А дальше говорит, не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Неужели вид Иисуса Христа не привлекал? Що мається на увазі?
А я розумію, що там іде річ именно момент, коли Христа били, бічували і збивали. Коли вінок терновий поклали на святе чоло, то да, дійсно обезображен, там далі описує, що обезображен лик його паче всякого чоловіка, да. Тобто именно тот момент, коли происходило издевательство, побої і розп'яття Христа, то дійсно вид його не привлікав. Я вірую і понімаю із Євангелія, що вид Ісуса Христа раніше привлікав, і люди в восторгі були, тому що виділи щось необикновенне. Даже Пілат на суді, коли виводив Ісуса, то, протягаючи руку і показуючи на нього, каже: «Се чоловік». Другими словами, я ще не зустрічав подобного, з яким мог би зустрічатися. І коли задав вопрос, а що є істина, то на мгновение Пілат забув положення, ситуацію, обстоятельства, що йому предстоїть його судити. Настільки увлечений був Пілат, тому що сама істина перед ним стояла. Браті і сестри, важно взирати на Ісуса Христа, коли нам тяжко, коли нам радосно, коли ми щось слідкуємо в природі, наблюдаємо, у всьому Ісус Христос замітний, Його везде можеш видіти. Апостол Павел описує путешествие народу ізраїльського в пустині. Я не буду все описувати, якби читати, але хочу обратити наше внимание, коли народ ізраїльський ішов по пустині, я так розумію, в них компаса не було. Чим вони руководствувалися, щоб не збилися з путі, щоб не заблудилися, щоб правильно йти? Днем облачний столб, а ночью... А що то було на самом деле? То був Христос, друзі. То Христос їх вів. І не збитися з путі народу предстояло тільки в тому случаї, коли вони дивилися на столб облачний і йшли за ним. Сестра Вайт видить видіння в книгі «Раннє произведення», де вона видить народ Божий і каже: я дивилася всій мір, я не могла видіти, де народ Божий. І до мене був голос: подивися чуть вище. І коли вона підняла взор вище, вона виділа вузьку тропінку і народ Божий, адвентистів седьмого дня, які піднімалися по той тропінці.
І знаєте, до яких пор вони йшли і не збилися, не зійшли з тропінки? Каже, в кінці того путі був яркий світ, то був Ісус Христос. І доки вони взирали на той світ, на Христа, доти йшли правильно. А коли одвернули свій взор до Ісуса, то, каже, по сторонам, каже, можна було видіти темний, мрачний мир. І хто не дивився на Христа, хто дивився на этот мир, тот падав на сей мир. І каже сестра Вайт, я більше не виділа тих людей. Браті і сестри, мир привлікає. Мир має різні методи для всіх возрастов, не думайте, бо часто ми кажемо, от молодь там в телефонах, в комп'ютері сидять. Браті і сестри, для старших, для дорослих сатана теж має метод, як відвлікати в этот мир. І якщо ми не будемо сосредотачувати і держати свій взор на Ісуса Христа, ми впадемо в этот мир. Он нас завлече. І сатана має для того різні методи. Поэтому, щоб не збитися з путі, треба взирати на Ісуса Христа, на стовп облачний, на стовп огненний, і Він буде правильно вести. Ми не соб'ємося з путі, поки ми взираємо на Ісуса Христа. Слідуючий пример, коли мав восхищатися Ілія від землі. Мені інтересний один момент. Іде Ілія, і вслід за ним іде Єлісей. Не відстає від нього. Тому що він знав, що його господин, тобто Ілія, має бути восхищений від землі. Браті і сестри, велике щастя. Чоловік пройшов жизненний путь, Божий пророк Ілія, і закінчується його путь чим? Мав бути забратий із землі. То є велике щастя. Знаєте, коли ми думаємо, кілько ще на землі страдань має произойти, кілько горя, іде війна, що далі буде, ми не знаємо. В другому місці землетрясення, предвидиться, ну я не знаю, чи можна то голод назвати, але, по крайній мірі, після війни все тяжкі, трудні времена. І іноді от нас страшить, що нам ще предстоїть прожити в цій жизненній пустині, в цьому темному і мрачному мірі, як сестрі було відкрито і показано. А Ілія вже закончив свій путь, хоча й теж йому нелегко було. Знаєте, щоб так щасливо закончити земний путь, хочу обратити внимание, що треба стояти на защиту істини тогда, у п'ятому томі написано, коли воїнів так мало.
І в силі дусі Ілії ми також з вами маємо готовити путь Господу, готовити путь другого пришествия Ісуса Христа. І вертаюся опять до історії, коли він казав: "Господи, я один остався, і то мої душі іщуть". Звісно, він не один був, але стояти перед врагами, перед сотнями врагов, які отстаюють заблуждення, а він один отстаював істину, хочу вам сказати, то не є легко, то треба тверду віру мати. І от його конець жизненного земного путі, то восхищення від землі. Мені інтересно, опять вертаюся до тої мислі, откуда знали сини пророчеські, що Ілія має бути вознесений в этот день. Ідуть вони, і що інтересно, сини пророчеські, по-моєму, в Силомі, і ще два города, прийшли навстрічу Ілії, нічого не говорили, а до Єлисея подійшли. І з вопросом, каже: "Ти знаєш, що господин твій должен бути восхищений в этот день?" Ілія каже: "Мовчіть, я теж знаю". І так було у три рази в трьох городах. І, браті і сестри, каже Ілія Єлисею: "Проси, що дати тобі, прежде чим я буду вознесений". Хоча й у тих всіх трьох городах каже Ілія: "Встанься туй, тобто побудь із синами пророчеськими, занимайся з ними, а я пойду далі". Каже же Господь: "Не отстану від тебе". Да, бути преемником такого сильного Божого пророка, то є велике щастя. І пішли далі. І коли вже мав вознестися, каже: "Дух, который на тебе, щоб був на мне вдвойне". "Трудного ти просиш", сказав Ілія. Но яке условие дав йому? Если видиш, браті і сестри, куди треба було подивитися, щоб він увидів вознесення? Вверх, на небо. І пише далі Слово Божє, ідуть вони в місті, і вдруг огненна колесниця, огненні коні. Ну, я поняв, що якби віхер пронісся над головами їхніми. І піднімається Ілія, і з нього спадає плащ. Милоть по Біблії. Бо йому вже не нужно буде. Ви знаєте, що народ Божий, який буде спасенний, та що буде покривати їхнє тіло, які одежди?
Сияние слави Божої, яке осіняло Ілію, і йому одежда вже не нужна була. І вона впала з нього. І Єлісей дивився на небо і схватив ту одежду, і радісний був. Каже, да, свою розодрав, і там таке інтересне вираження, кажеться, конниця Господня і колесниця його, не можу точно процитувати. Такі торжественні слова, і поняв Єлісей, що його путь труда лиш начався. І коли він вертався обратно, йому предстояло переходити ріку Йордан, а моста не було, так як обично через ріку мости строяться. На тому місці моста не було. І говорить Єлисей: де Бог Ілії? І то милотю вдаряє по ріці Йордан, і ріка розступається. Браті і сестри, можемо з вами нині лише мечтати і розмишляти про велику Божу силу. Но хочу вам сказати, якщо ми не будемо отривати взор від Ісуса Христа, то Бог явить свою силу. Треба просити, треба думати, треба розмишляти, читати, говорити і просити. Ми живемо в то время, коли крайне нуждаємося в силі Духа Святого. В того Духа, який був на Ілії, того Духа, який получив Єлісей. Для того він мав взирати на небо, щоб увидіти, як то все буде происходити. Браті і сестри, взирати на Ісуса Христа означає підтримувати связь з небом. І недалекий той час, коли Бог готовий злити Духа Святого на своїх дітей, на свій народ. Ще один положительний пример хочу вспомнити діакона Стефана. Діакон Стефан любив Ісуса Христа, і він готовий був відстояти Божу честь перед великим противленням. Подобна картина була, як картина з Ілією, коли там були пророки Єзавелі, пророки Ваала. І я поняв, немало народу було на стороні Ваала. Ілля один твердо стояв. Подобно і Стефан стояв на защиту істини, на защиту Ісуса Христа і Його учення. І всі вчені люди, які питалися опровергнути учення Ісуса Христа, яке Стефан озвучував, в них нічого не получалося. І коли вони увиділи, що не можуть превозмогти Стефана, то скрежетали на нього зубами і поняли, що то есть мудрость їхня нічого їм не помогла, і треба примінити насилля, то есть метод сатани, заставити його замовкнути.
І браті і сестри, його рішили побити камінням. Но для того, щоб видержати казнь, мученическу смерть, для того, щоб віддати життя за Ісуса Христа, якого Він любив, йому треба було що робити? Каже, Стефан воззрев куди? На злі лиця тих людей? Ні, друзі, на небо. І він не просто подивився на небо і видів синє блакитне небо, а він видів там престол Божий, видів Ісуса Христа одесную Бога. Браті і сестри, коли нам тяжко, коли ми переживаємо, дуже добре, аби ми вспомнили про Ісуса Христа, аби ми виділи взором віри, аби ми виділи Христа. Хочу вам сказати, то один не страшно буде любі іспитання, любі трудності, любі страдання переносити. Ми часто боїмося, ми часто в душі мучимося, що буде, як буде. Коли наш взор обращений на Ісуса Христа, нам нічого не страшно буде. І коли Стефана побивали камінням, <clears throat> він не просто видів Ісуса Христа, но він мав дух Христа, він мав характер Христа. Коли терпів тяжкі болі від удару каміння, то молився: Господи, не вміни їм цього гріха. Ето якраз є дух Христа. Взирати на Христа, то мати характер Христа не мстительний, не злобний, не раздражительний, но, во-первых, терпеливий, во-вторых, любящий, який не желає зла, не желає мести даже своїм врагам. Браті і сестри, часто ми теряємо Ісуса із виду. Часто ми далеко не Ісуса Христа характер проявляємо. От ми нуждаємося чаще взирати на небо, чаще взирати на Ісуса Христа. Дальше ми читали ведущий стих, каже: «Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание, дабы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими». Якщо ми часто будемо розмишляти про Христа, ми будемо підкріплені і ободрені. І в заключенні хочу припомнити стих із Ісаїя. Там задає вопрос: кто может из вас жить при огне пожирающем? Кто из вас может жить при вечном пламени? І пам'ятаєте, яку характеристику треба мати?
Хто закриває глаза, щоб не видіти зло, хто затикає уши, щоб не слышать о кровопролитии. І там деякий перечень того народу, який удаляється від цієї суєти мірської, який дивиться на небо, і саме якби утішаючий стих із цих стихов каже: «Глаза твої узрят», що узрят? Царя в красоте Його і узрят землю отдаленную. Дорогі браті і сестри, земля, от якраз тепер хочемо, не хочемо, по неволі, і в новостях, і везде ми видимо, і слухаємо, і чуємо, що прекрасна наша українська земля у многих містах обезображена всякими орудіями, всякими снарядами і так далі. Вона навіть заражена деякі території. І вже не є така пригодна і така родюча, як була раніше. Ось що сатана через війну робить із благополуччям людей. Но Господь через Ісая каже: глаза узрять землю отдаленную, не таку, не сю землю, тому що вся земля наповнена злом, гріхом, беззаконнієм, війною. Ту землю, нову землю, нове небо, яке Господь приготовив для свого народа. Вот эту землю наші глаза узрять, і ще наші глаза узрять Царя Христа у Його красоті. Дорогі браті і сестри, давайте нині, доки ще ми нині на землі знаходимося, доки ще видимо, хоча й видимо і красоту весни, яка от-от наступає, видимо, як травичка починає зеленіти, як почка починає розпускатися. Ми тепло стає, і нам стає радосно, що все-таки радує ця пора весна, но більше всього нам буде радувати Ісус Христос, Цар, у всій Його красоті. Да поможет нам в этом Господь і да поможет нам достигнути этой чудесної красоти. Йому слава за все. Амінь.